Уявіть, зло узаконюють, а церкві наказують мовчати. Серйозно? Якщо церква не говоритиме про правду, хто тоді скаже її світові? Християнство і політика, пасивність чи активність? Тема 12. Чи має церква право впливати на закони? Багато хто каже: ні, церква має займатися душею, а не державою. Але тоді виникає інше питання: хто буде совістю, якщо церква мовчатиме? В історії були періоди, коли церква реально творила закони. У Візантії імператор Юстіан створив кодекс Юстиніана, який поєднав державні і церковні принципи, заборону розпусти, обману, несправедливості. Цей кодекс став фундаментом права всієї Європи. У середньовіччі папи Риму писали канонічне право, яке формувало навіть судову систему. Університети Болоні та Парижу навчали майбутніх юристів саме з церковними збірниками. Так, бували зловживання, індульгенції, тиск, фанатизм, але саме церква заклала поняття морального закону, що стоїть вище людського. 16 століття. Після реформації протестантські держави теж творили закони на біблійних принципах. Наприклад, цікавий момент. У Женеві Кальвін встановив справедливу судову систему. У Британії Біблія стала основою присяги. У Сполучених Штатах Декларація незалежності проголошує: ми визнаємо, що всі люди створені Богом. Без цього не було б ні демократії, ні прав людини. І ось парадокс. Сучасний світ, який користається плодами християнської моралі, тепер намагається вигнати її з політики. Коли віра каже «життя святе», її звинувачують у застарілості. Коли церква говорить «сім'я – це союз чоловіка і жінки», і називають нетолерантною. Коли вона виступає проти корупції, кажуть: не лізьте в державні справи. Але без духовного фундаменту закон стає просто інструментом сили. Тому церква має право і обов'язок не писати закони руками, а формувати серця тих, хто їх пише. Бо якщо віра замовкне, зло стане законом. Пишіть у коментах, підписуйтесь, діліться відео і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки, бо саме церква повинна залишатися совістю нації.